Сотні людей вишиковувались о другій ночі на прийом до костоправа Касьяна. На кожного кілька хвилин і гумористична порада на згадку, іноді з міцним слівцем. На місці літньої кухні, де Микола Андрійович ставив на ноги безнадійних пацієнтів, нині город.
Та тоді ж по талонах то більше тисячі людей було в нас у дворі лише. Тут було, як казав Кобзон, паломничество.
Пані Андріана згадує відомих особистостей, з деякими й досі спілкується телефоном і взагалі говорить їхніми цитатами, бо не одна зіркова спина пройшла через руки її чоловіка.
Я вже, скажіть цього грузинського, Кабідзе, він вже приїжджав на сімдесят років Миколі концерт, а він каже, а ви лучше спитайте, кого тут не було.
Любов до гострого жарту, бенкету та роботи зробила його не тільки народним улюбленцем, а й своїм серед зірок. Для сина Касьяна такі гості були звичними, але одного разу дитяча мрія виповнилась. На порозі з'явився льотчик Гречко.
Він прилітав до нас на стадіон цим з великим вертольотом, то понятно, що тут все місто з'їхалося, аж дивитися, що це на стадіон сіло. Це такий, я б сказав би, саме такий впечатляючий.
А в школі ви не казали, що це до вас прилітав? Чи гелікоптер?
Як же казав, звісно, до кого. Звісно, казав, хвастався. Так що таке.
Іменем Касьяна у Кобеляках назвали вулицю. У день його смерті двадцять восьмого жовтня біля пам'ятника костоправу збирається багато вдячних пацієнтів. У цьому місті важко знайти людину, якій би він не допоміг. Ну я.
Він мене тричі спасав.
І що у вас було?
Спина була, рука була. Це що вам всі мої болячки <laughs> розказати?
І як тепер вже не болить чи?
Не болить, він мені на місто поставив.
Приїжджають навіть із інших міст, щоб віддати шану. Андріана молодша за чоловіка на десять років. Молодий військовий лікар Касьян підхопив туберкульоз у Казахстані і поїхав дихати цілющим повітрям у санаторії на Західній Україні. На цьому знімку Касьян важить п'ятдесят три кілограми.
Довго я не їхала з Галича сюди, довго боялася. Боялася за чого, що троє дітей. Моя мати рідна моя від мене відказалася. Відказалася. Казала, дитино, де ти лізеш, там троє дітей. Не так буде легко тобі прожити в чужому краї.
Батько Касьяна подарував новоспеченій сім'ї будинок, а сину дар лікувати руками. І з того часу і починається історія усім відомого костоправа.
У Москві йому дали шестикомнатну квартиру. А я кажу, папа, ну чого не пожити хоч там? Так. Але ще матюхи, я кажу так, як є, бо із пісні слова не викинеш. Так, ти хочеш, живи тут, а я їду в Кобеляки жити. Як він казав, Москва і Київ нам до сраки, в нас столиця Кобеляки.
Одні його називали шарлатаном, інші пропонували роботу в різних куточках світу. Але його мрія була іншою. Центр мануальної терапії, що не вдалося добудувати під час розпаду Союзу, допомогла звести молода журналістка Оксана Марченка, яка зняла фільм для Костоправа і вмовила чоловіка Віктора Ведмедчука дати гроші на нову лікарню. Сьогодні у центрі приймає Ян Касьян. Спочатку переживав, що без батька справи не підуть.
Становиться діло, але, ну, по-перше, дивіться, дуже багато людей зараз, що до батька їздили, ті ж самі люди приїжджають сюди, багато нових. Але опять-таки ж мануальна, вона ж, знаєте, воно з періодичності, хто раз у рік приїжджав, хто два рази в рік, але приїжджають постійно. От, я ж кажу, раніше людей, ну, чоловік вісімдесят було, зараз оті двадцять-тридцять, ну, зменшився наплив, і дорого їхати, і чаще стало.
Батьки Яна бачили його в ролі військового, але він обирає медицину. На старших курсах медичного батько взявся готувати сина до справи. У сім'ї Касьянів дар лікувати руками передавався поколіннями, але Ян прийомний, тож доводилося вчитися.
І він вже ж тоді дивився, що я роблю, що не так, і підказував. Ну, підказував вже ж опять-таки, трошки, може, грубувато, але людей це веселило, їм було легше, мені, може, не дуже приємно, але, в принципі.
І що він вам казав таке, можете згадати?
Ой, та, <laughs> не буду згадувати, ну, по-різному було, по-різному, я ж кажу. Він таке любив і грубе слівце, і міг матючком зверху, так що було по-різному.
Рухи схожі, але кожен мануальний терапевт працює по-своєму. Важлива навіть температура м'язів навколо хребта, розповідає костоправ. Усе було у сімейному житті, та поряд із Миколою Андріана завжди почувала себе впевнено. Одне із захоплень Касьяна – вірші, не один рядок присвячений своїй Андріані.
Можна раз родитись, раз померти, тільки без кохання жити не треба.